Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Військова розвідка Південної Кореї наполягає на тому, що північно-корейський диктатор Кім Чен Ин готовий до розгортання нових військ і нової військової техніки на російсько-українському фронті. Незважаючи на те, що за даними цієї ж південно-корейської розвідки, за останні тижні на цьому фронті загинуло до тисячі північно-корейських військовослужбовців, Кім Чен Ин готує надсилання нових солдатів або ж ротацію тих частин, які вже були розгорнуті на фронті війни Росії проти України. І дивуватися, мені здається, цьому не варто. Адже, як відомо, північно-корейського диктатора рівно так не обходить життя його власних співвітчизників, як не обходить життя росіян президента Росії Володимира Путіна. Разом із цим ми бачимо, що Путін намагається запобігти масовій мобілізації росіян на війну з Україною, побоюючись небажаного соціального ефекту, який ми вже спостерігали, коли Путін намагався оголосити велику мобілізацію і в результаті бачив, як сотні тисяч чоловіків тікають з Росії тільки щоб не бути присутніми на російсько-українському фронті, тільки щоб не перетворюватися на гарматне м'ясо Володимира Путіна та інших російських чекістів. Ну і от нова ідея Путіна якраз і полягає в тому, щоб використовувати в якості гарматного м'яса якраз північно-корейських військових, але ж не тільки їх, але й техніку з Північної Кореї. Мова йде і про гаубиці, і про ракетні установки, і про те, що Пхеньян, за твердженнями з Сеулу, зараз переходить до виробництва безпілотних летальних апаратів для потреб російської армії. Очевидно, що Північна Корея мала б тут замінити Іран, якому зараз явно не до виробництва нової військової техніки в умовах цієї шаленої енергетичної кризи, в якій опинився режим Аятол у останні місяці і тижні. Для чого Кім Чен Іну так серйозно допомагати Володимиру Путіну? Ну, для цього є відразу кілька причин. Перша причина. Північно-корейський диктатор, очевидно, зацікавлений в тому, щоб його армія отримала справжній бойовий досвід. За великим рахунком, армія так званої Корейської Народно-Демократичної Республіки не воювала з часів власної поразки у Корейській війні, коли цивілізованому світу вдалося звільнити південь від комуністичної орди і не дозволити Кім Ір Сену, цьому Представникові комуністичних режимів сталінського типу встановити свій контроль над всією Кореєю. Але у його онука можуть бути амбіції щодо реваншу на Корейському півострові. І ці амбіції можуть подобатися Володимиру Путіну хоча б тому, що на цьому самому півострові розгорнуті американські війська. І таким чином чужими руками, руками Кім Чен Іна, Володимир Путін може вступити у безпосередній конфлікти з Сполученими Штатами, що російському лідеру і потрібно. Так що участь у воєнному союзі із Кім Чен Іном для Путіна – це генерація нових можливостей, а для Кім Чен Іна – це мрія про реванш. Також обидва диктатори можуть таким чином відбудовуватися і від власної залежності від Китайської Народної Республіки. Як відомо, без економічної підтримки Китаю режим у Пхеньяні не проіснував би і кількох років. Китайська Народна Республіка допомагає режиму Кім Ір Сена та його спадкоємців практично з перших місяців після того, як у Пхеньяні прийшли до влади комуністи. Китайські так звані добровольці на чолі з маршалом Пен Дехуаєм фактично допомогли Кім Ір Сену зберегти свій злочинний режим. Після того він почав реально залежати від Китаю, якому завдячував цим захистом і допомогою. Ну і економічна допомога останніх десятиріч, зрозуміло ж, теж вдається в знаки. А тепер ми маємо справу ще й з залежністю Російської Федерації від Китайської Народної Республіки. І щоб Китай не купував російську нафту, і щоб Китай не постачав до Росії необхідні складники для виробництва зброї, то ми не знаємо, скільки часу Російська Федерація могла б реально провоювати з Україною. А якщо у Москви і Пхеньяну власний союз, на який у Пекіні змушені зважати, і на який не так вже і можуть вплинути, це створює для Володимира Путіна і для Кім Чен Іна нові можливості. Третя можливість, звичайно ж, бажання Північної Кореї перетворитися на справжню регіональну державу, яка б лякала всіх навкруги. Це, так мовити, путінський рецепт, яким користається Кім Чен Ин у останні роки. Поява на озброєнні у Північної Кореї ядерної зброї, звичайно ж, створює досить серйозне тло навколо таких амбіцій північно-корейського диктатора. Ну і ще один важливий мотив, який виник у останні місяці і який є зовсім не останнім у цій стратегії північно-корейського диктатора, і пов'язаний він якраз із підсумками виборів президента Сполучених Штатів. Як відомо, Дональд Трамп двічі зустрічався з Кім Чен Іном і намагався досягти з ним домовленостей, які так і не були реалізовані.
Зараз Трамп знову згадує про свої хороші стосунки з північно-корейським диктатором, якого він називав людиною-ракетою. Так от Кім Чен Ин зараз хоче бути не тільки людиною-ракетою, але й людиною-союзником Володимира Путіна, щоб таким чином знову звернути на себе увагу Дональда Трампа і шукати якихось нових домовленостей з новим американським президентом. Звісно, ці домовленості, як і попередні спроби Трампа вирішити питання з Кім Чен Іном і навіть завадити його ядерній програмі, нічим серйозним не можуть закінчитися, тому що у нового американського президента і старого північнокорейського лідера інші цілі і інші цінності. Але що Кім Чен Ин дійсно бажає зробити, так це використати Дональда Трампа для того, щоб підвищити власну міжнародну вагу, для того, щоб показати, що він серйозний лідер, з яким розмовляє сам президент Сполучених Штатів. Адже з того часу, як Дональд Трамп спілкувався із Кім Чен Іном, жодний високопоставлений американський чиновник не хотів мати справи з цим огидним диктатором. І от для того, щоб звернути на себе увагу Трампа, Кім Чен Ин може надсилати військових на російсько-український фронт і постачати Москві військову техніку, дрони, ракети. Все для того, щоб також бути частиною того механізму врегулювання, який зараз намагається виробити Дональд Трамп у сподіванні закінчити російсько-українську війну найближчими місяцями. Так що можна сказати, що диктатори знають, що роблять, коли жертвують життям своїх співвітчизників чи запускають на повну швидкість військові заводи. Вони насамперед переслідують інтереси посилення власної влади і власних можливостей. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!